Привіт всім, вітаю вас на каналі Левіант. І да, як ви зрозуміли, по цій червоній кульці ми граємо в гру під назвою Воно. Це такий коротенький, дуже коротенький хорорець про Пеннівайза, клоуна, танцюючого. Так, а що тут? Ага, Play, Witch, Pennywise. Да, зараз, секундочку, я тоді перевірю, чи все в порядку. Здається, в порядку. Але мене смущають оці дві полоски. Це так і треба чи ні? О, привіт, Пеннівайз! Виходь танцювати. Виходь, потанцюємо, чо ти? <laughs> Да, ці дві ж смужки так і будуть, я так зрозумів. Блін, треба ще щось з цим зробити. О, привіт! Тоже в дождьовичку, як Джорджі з першої частини. Цікаво. Ого, ого, ого. Так, що вона каже? О, ніфіга. Мені потрібно знайти вихід. Ну це логічно. Ніфіга собі. <laughs> Ну, звісно, тут модель обертання якась дуже дивна, як на мене. О, ніфіга собі. Ви це бачили? Ну, я зроблю вигляд, що не бачив. Так, а ну-ка секундочку. Буквально секундочку. Якось можна це зробити, блін, може отак якось. О! Ща, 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 ща. Щоб убрати оці всі чорні... О, чорні поля. З вами зробимо ось так. Все, супер. Ну так якось трішки покомфортніше, я думаю. Ну да. Коротше, ця гра коротенька, в жанрі хорору, про Пеннівайза. Що може бути краще? Я дуже обожнюю цей всесвіт. Дивився першу частину 2017 року, вона мені прям дуже зайшла. Ох, так, мені потрібен ключ, щоб відкрити цю двері. Так, а що там? Там вихід? Сумніваюсь. В каналізації є такі приміщення там були. Ну, в фільмах точно не було. Да, обожнюю першу частину, також обожнюю другу, хоча вона трішки слабіша, як на мене. Але ось тиждень тому назад вийшов серіал «Ласкаво просимо у Дері». Я його подивився, господи, ви навіть не уявляєте, якщо ви дивилися першу частину Пеннівайза і другу, а не дивилися серіал, наскільки він там імба, наскільки його там класно зробили. Самого Пеннівайза, це прям шикарно. Його апгрейднули прям на X100.
Він там взагалі не церемониться, бляха. Він там дуже. Його круто показали, круто прописали сюжет, предісторію. Там ці події серіала відбуваються за 27 років першої частини «Воно». Наскільки ми всі знаємо чудово, Пеннівайз прокидається кожні 27 років. І тому перший сезон цього «Ласкаво просимо в Дері» серіалу якраз розповідає про події за 27 років від оригінальної першої частини. Також буде другий, третій сезон, знову ж таки, кожен сезон це откат на 27 років. Тобто другий сезон буде про події, які відбувалися за 27 років до першого сезону. Доволі прикольно це зробили. Да, немає інтриги, типу, всі знають, що Пеннівайз буде робити і так далі, але, ну, в першому сезоні все круто зробили. Перші серії, ну, скажімо так, вони такі собі. Опа, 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 опа. Хе-хей, кулька червона. Так, давайте спочатку договорю, що я хотів сказати. Перші чотири серії, вони трішечки такі, знаєте, ну, слабенькі, ну не те, щоб слабенькі, нормальні. А от друга половина першого сезону, прям з четвертої по восьму, вони там імба. Просто імба. Ох ти ж йомаю. Блін, ну класно. Що це було? Та хер його знає, якась кулька. Так, а мені наверх треба чи? <laughs> Ну ладно. Так, давайте спочатку сюди підемо. Ух ти, бля, а чи сюди відкриваються двері, як макарюк. Так, нам треба вінт якийсь ще знайти. Ми бачили там трубу, яку можна відкрити. Ага, тут цілі лабіринти, бляха. Давайте тоді наверх підемо. Мені прям цікаво, що там наверху. І нам треба знайти вихід. Взагалі, ну, ця гра дуже коротенька, я бачив ютуберів там. А, сюди нельзя. Ну, от як завжди, знаєте, я спочатку йду куди треба, а потім вертаюсь, тому що думаю, що можна піти ще інакшим шляхом, а він закритий. Це вже в скількох іграх було. Охренеть. Так, давайте опять сюди підемо, і тут тупік буде, да? Чи ні? О. Хе-хе. Так, кулька, ти куди ділася? Кулька. О! Так, ви маєте що? А, я знайшов клапан. Ну, цей клапан я знаю куди. Так, треба ключі. Ну, давайте повернемось тоді, вернемось в те місце. Я думаю, нам же ж треба туди вернутися. Відкрити клапан. Хоча я не дуже розумію, для чого. Ну, попробуємо, попробуємо, побігаємо. Я так розумію, тут якісь лабіринти. Попробуй, блін, знайти тут вихід.
Я тому не дуже хочу спішить проходити цю гру, бо вона коротенька і так. По хронометражу остальних відео американців. А поки обговоримо, взагалі, якщо ви фанати Стівена Кінга, якщо дивилися. Ну, я говорив саме про фільми, не про книжки. Якщо ви дивилися фільм «Сяйво» та «Доктор Сон» і «Воно», якщо ви дивилися всі ці три фільма. А, це відкрило? Чи ні? То можу вам розказати, що в «Ласкаво просимо в Дері» в серіалі будуть згадки і напряму все пов'язано з фільмом «Сяйво» та «Доктор Сон». Ну, не прям з фільмами, але з самою цією здібністю Сяйва. Хоча, ну так, трішки проспойлерю, там буде один персонаж, який напряму був в двох цих фільмах «Сяйво» та «Доктора Сон». Ну, персонаж. Я сказав персонаж чи актер? Персонаж там був. Не актер. Актер там другий, помолодше, але. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково подивіться, дайте цьому серіалу шанс. Я думаю, він вас здивує. Так, що тут написано? Переводься давай, блін. Я не можу кинути воду, мені потрібне рішення, щоб знизити воду. Яку воду, блядь? Нащо тобі воду спускати, я не розумію. Так, запис іде, іде чи не йде? Начебто йде, окей. Якщо що, ця ігра не в Стімі знаходиться. Так, я вже заблукав. Це не стімовська гра, її розробник цієї гри не випускав на Стімі. На Стімі чи в Стімі, я не знаю, як правильно. Я вже заблудився, блін! Серйозно? А, так, тут ми знайшли клапан, там ключі треба. Окей, давайте сюди підемо. Бля, і тут тупік, я ж говорив. Це дурні, блін, оці лабіринти. Не люблю лабіринти, якщо чесно. Я, в принципі, вмію орієнтуватися плюс-мінус. <laughs> Да, це я, який 30 секунд говорив назад, що я заблукав. Саме так, да. Окей, давайте тоді сюди. І тут. Угу. Так, тут ми були, там. Теж ми тільки що там були. Там тупік. А ні.
Ні, ну ладно, можемо навіть і спішити. Я думаю, ми не швидко пройдемо цю гру. <laughs> Бо я, блін, завжди можу заблукати. Окей, ну гра виглядає доволі гарно. О-о-о-о-о. Ключики. А я не помітив ключ, да? Окей. Так, цікаво, коли Пеннівайз появиться сам. Він буде мене взагалі лякати, чи появиться він тут? Та ну, а як це він не появиться? Звісно, він появиться. Що він одною кулькою буде мене лякати? Та ні. Зараз як вискочить із-за угла, закричить, блін, засміється, то я обосрусь тут. Так, там відкрито, а ось тут є двері, які не відкриваються, да? І це тут якраз ми їх відкриємо. Окей. Тихенько. Не капай. Я відкрив двері, логічно. Так, провіряємо. Ой-ой-ой. Зазирнув тобі в душу прям. Давайте підемо спочатку сюди. Знайти б відразу тупічок. Люблю тупічки. Так, не поняв. В смислі? Я щось пропустив? Я не бачу тут цього проходу. Чи може тут щось валяється? А для чого я відкривав ці двері? Ні, зачекай. Я ж для чогось їх відкрив, ці двері? А тут просто круговий цей тупік. Для чого? Так, давайте подивимося уважніше. Може тут щось є, але я не А! Ну світло, да. Мені треба бочку переставити? Просто воно світло. Вихід, так би мовити. Ну, пригай. Так, окей. Не хоче. А що ж тоді? Хм. Так, ну цей момент якийсь дуже незрозумілий, для чого це було взагалі. Ну окей. Типу тупік. Добре. Ще й такий по-дурному зроблений тупік. Ладно.
Може, треба бочки збирати, підтащити туди, зібрати цю драбину з бочок і вилізти туди? Ні. Може, тут якісь скрипти є, може, я ось ту комнату відкрив і десь щось хтось заспавнився, я не знаю. Може ж таке бути? Може. Блін, лестниця появляється. О! Шарик. І чого нічого не відбувається, ніякої музички страшної. Пеннівайз, ти завис? Ну, буде обідно, якщо він завис. Якщо я зламав ігру. Бо це дуже ймовірно. Дуже ймовірно. Окей. Давайте ще десь побігаємо. Може, ще десь кульки появились. Просто я дуже сумніваюся, що ця гра прям дуже сильно оптимізована. Ні. А, вже не можу. З тим, що я вже зробив, я не можу взаємодіяти ніяк. Ладно, будемо бігати тоді по лабіринту. Хоча трохи незрозуміло. Ну, ми бачили кульку, але абсолютно нічого не відбувалось, на жаль. Пеннівайз, виходь. Уль-олю. Пенні. Ти тут? Блін, це шукаємо Пеннівайза називається. Може, ще десь щось є. Я пропустив, можливо. Можливо, просто гра забагувалась. Ще трохи побігаємо, якщо що, я перезапущу гру. Можливо, нам треба було спочатку ту кульку знайти, а потім уже йти відкривати ті двері. Можливо. Можливо. Ніхто ж не отрицає. Так, ще раз. <coughs> Ну, не можу ж я бути настільки сліпим, що тут щось є, а я цього не бачу, правильно? Тут світло. Це єдине, що тут таке відрізняюче є. Ну да. Більш тут ніхера.
Підібрати я нічого не можу. Там тупік. Ну, ходімо ще раз до кульки. Може, вона щас трішки відлагала і щас щось буде. Може, щось підібрати треба, ні? О, розробнику, дай мені сил зрозуміти, що треба робити. Може, тут щось треба зробити? А, драбина. Може. Ні, не треба піднятися по ній. Давайте дуже детально обдивимось тут все. Може, все-таки тут щось і є. Може, тут щось валяється. Хоча, в принципі, ми вже все відкрили всюди. Ай, ладно, я перезапущу, мабуть, зараз. Коротше, зробив все те саме, ні хрена не міняється. Ну, щас побачимо. Повернемося до тієї кульки, яка була. Ну, поки взагалі нічого не змінилося. Так. Пенні. Пеннівайз. Вилазь давай. А то мені вже скучно якось без тебе тут, розумієш? Я хочу людям показати, який ти гарний, як ти вмієш гарно танцювати. А то кинув мене тут. Пенні. Пеннівайз. Ну ось кулька. Вообще ничего не можно сделать. Ой. <laughs> Ну и что делать? Ну серйозно. Блін, може, це в мене просто якась зламана версія, я не знаю. Або десь просто скрипт є якийсь, який ми маємо пройти. Пу-пу-пу. А тут вода спустилась. Ось отут ось. Це була моя задача, я її спустив. Що далі? Ми знайшли тут ключа, відкрили там двері, там тупік повний. Ну більше таких штук не було, ми більше нічого не знаходили, правильно? Правильно.
Я не розумію, чому там тупік. Можливо, в мене єдина думка, що ми будемо тікати. О. Подожди. А ми проходили цю двері? Я не помню. А, бля, ми просто. Серйозно. Оце я дебіл. Тепер я можу дістатися до виходу, здається. Просто не знайшов цю дверь, блін, дебільну. Так, а де ми? Подожди, це ж той самий тупік круговий, чи не так? Ну да. В смысле, як ми тут опинились? Короче, я двері просто не зміг знайти, які закриті. Ладно. Мені показало, що там його. Він типа йшов, його тінь була. Ну нарешті вже хоч щось цікаве, блін. Ну там ззаду тупік, ми це знаємо. Так, Пеннівайз, я йду до тебе на зустріч, давай. Боже, як я люблю цю. Пеннівайзик, мій ти хороший! Іди до мене, іди поцілую тебе. Боже, який ти класний. Хе-хе-хе. Ти мене уб'єш? Ку-ку. Ку-ку. Блять, ладно. А чого ти не посміхаєшся? Пропав. Клас. Клас, ладно. Я думав, гра заглючила, але ні, це я тупий. Неуважний, як я й говорив. Я не потеряюся. А я потерявся <laughs> в лабіринті. Так, окей. Може, мені сюди? Ні. Ага, мені просто по приколу, да, сюди? Шарик полетів, окей. Він мене веде по хибному напрямку. Блять. Блять! Ха-ха-ха! Кайф. Хе-хе, боже, як я люблю його. Що таке ж? Блядь! Ну він пугає. Перед тим, як убить, він пугає, щоб людина напіталася страхом. Страх для нього це як, не знаю, як соус до їжі, смачний усилитель смаку, типу сахара, солі.
Не сюди? Закрито. А чого ти такий великий? Привіт! <laughs> Так, чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Вихід. Давай, малиха, я в тебе вірю. Бля. <laughs> Господи. Біжи! Блядь! Це я управляю. Давай, біжи, біжи, біжи. Єба. Біжи! Блядь! You dead. Так, я поняв. Дякую, що збереження хоча б є. Знаєте, така простенька гра, але зроблена непогано. Добре, що не з самого початку все. Давай, давай, давай. Може, мені треба було повернути кудись, я не знаю. Бляха. Так, де він? Він зараз зверху буде. Тікай, тікай, тікай! Тікай! Окей. Так, кулька, що, на що ти натякаєш мені? Що ти мені хочеш сказати? А, ну це кораблік Джорджі. Да. Угу. Thank you for playing. Ну, окей. Дякую за те, що пограли. Дякую вам за те, що зробили гру. Давайте я виключу звук.
От так от. Да, така ігрулька, така, ну, коротенька, такий хорорець, немає навіть нічого, щоб полякатися особо. Ну, просто побігать по каналізації, подивитися за Пеннівайзом. Прикольно. Ну, я б не сказав би, що клас, вау, але, ну, забавно. Гра забавна, тому дякую, що дивилися дане відео. Не забувайте про вподобайки, залишайте коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, інші соцмережі, всі ссылки будуть внизу під відео. Бажаю всім мирного неба, всім пока!